Я знаходився в будинку, невеликий взрыв, гарь, майже одночасно посипалось скло в будинок. В- Ну, я вийшов, ну, без шоку. Зараз я відчуваю напругу. А так, нехай палає Москва. Уціліли всі, ніхто не постраждав. Ну ось, халепа тільки з каналізацією, мабуть, буде.
Попередньо це молния, яка е, була е, випущена по місту Харкова. Е, Вона е, поп- потрапила е, на подвір'я е, біля приватного житлового будинку. Як результат, пошкоджено три дахи. Крім цього, пошкоджено е, п'ятнадцять вікон. Е, Що стосується людей, то е, одна людина е, гостра реакція на стрес.